Яку користь нам приносить жертва святої літургії? Дорогі мої, завдяки святій літургії щедро користуємося заслугами жертви хресної. Передусім через святу літургію можемо досягти прощення гріхів, вислухання молитов, Божого благословення і вічного щастя. У кожній літургії можемо знайти всі ті блага, які заслужив для нас Ісус Христос своєю смертю на хресті у Велику П'ятницю. Саме тому, що служба Божа є тою самою жертвою, що й жертва хресна, вона повинна мати таку ж силу і повинна викликати ті самі наслідки. Смерть і гіркі страждання Христа – це скарбниця, служба Божа – це ключ, котрий її відчиняє. Хрест є деревом життя, рясним від небесних плодів. Служба Божа є золотою чашею, в якій ті плоди, тобто заслуги Христа, отримуємо в дар. Завдяки іншим засобам ласки також отримуємо плоди хресної жертви, але не в такій мірі, як через жертву служби Божої. Під час служби Божої роздає Господь Бог набагато більше, ніж звичайно. Святий Іван Золотоустий від власного Сина свого не пощадив, а видав його за всіх нас, як же разом із ним не подарує нам усього. Римлян вісім тридцять два. Приймаючи деякі святі тайни, людина повинна знаходитись в стані ласки, бо прийнявши їх у стані смертного гріха, не тільки не буде мати з того ніякої користі, а навпаки, ще й скоїть тяжкий гріх святотатству. Однак для того, щоб бути присутнім на службі Божій, не обов'язково знаходитись у стані ласки. Грішник не допускається гріха, але здобуває ласку навернення. Відпущення гріхів через службу Божу полягає в тому, що грішник завдяки жертві святої літургії здобуває ласку покаяння, а праведник – відпущення повсякденних гріхів і тимчасових покарань за гріхи. Ще Ісус Христос під час перетворення вина сказав, що служба Божа зумовлює відпущення гріхів. Матея двадцять шість, двадцять вісім. Служба Божа є передусім жертвою примирення. Саме цим і відрізняється від жертв Старого Завіту, котрі очищували лише від законної нечистоти, а не від гріха. Євреїв десять один. А жертва Нового Завіту зумовлює справжнє прощення гріхів. Євреїв дев'ять дев'ять. Умираючи на хресті, Ісус Христос попросив Отця: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що роблять». Луки двадцять три, тридцять чотири. Так само просить Він на службі Божій за всіх присутніх. На хресті пробачив Ісус гріхи розбійникові, подібно чинить і на службі Божій. Як кров Авеля кликала до неба про помсту, так кров Христа на службі Божій кличе до неба за милосердям. Але прохання улюбленого Сина Божого є успішнішим, аніж прохання Авеля, Євреїв дванадцять двадцять чотири. Христос є нашим заступником перед Отцем і примиренням за наші гріхи, перше Івана два один. Передусім на святій літургії. Христос сказав святій Матильді: «Я йду з такою покорою на престол, що немає у церкві настільки великого грішника, щоб я йому не простив, при умові, що він хоче мого прощення». Як і люди, отримавши дарунок від скривдженої ними людини, змушені забути про заподіяну їм кривду. Згадаймо дарунки Якова, вручені розгніваному Ісавові після повернення додому, Буття тридцять один двадцять. Так і Господь Бог пробачає людям провину завдяки жертві святої літургії. Бог великодушно приймає жертву святої літургії як від праведника, так і від грішника. Жертва святої літургії оберігає грішника від вічної погибелі, святий Григорій Великий. Однак спасенний вплив служби Божої на грішника не виявляється відразу. Бог відкладає навернення до відповідного моменту, коли його серце буде готове прийняти ласку. Свого часу хресна жертва Ісуса Христа також зворушила небагатьох. Лише в день зелених свят Господь пом'якшив серця людей проповіддю Петра.
І саме тоді виявився спасенний вплив жертви хресної. Деякі навертаються за допомогою ласки Божої не відразу, а лише через деякий час, не підозрюючи, що це сталося завдяки святій літургії. Навернення стається завдяки дії на людей під час служби Божої Святого Духа. Подібно, як Святий Дух діяв на тих, що стояли під хрестом Спасителя, згадаймо сотника і людей, котрі били себе в груди та говорили, це справді був Син Божий, Матея двадцять сім, п'ятдесят чотири. Так впливає Святий Дух і на присутніх на службі Божій. Вогонь, котрий горить під час служби Божої на престолі, символізує вплив на нас ласки, котра так само, як вогонь, просвітлює і зігріває. Ласки Святого Духа найщедріші спливають на тих, хто належним чином слухає святу літургію, святий Кирило Єрусалимський. Присутні на службі Божій причащаються духовно. Завдяки службі Божій праведні досягають прощення повсякденних гріхів. Святий Августин говорить, що одним лише щирим «Отче наш» звільняємося від усяких, усіх повсякденних гріхів. Служба Божа є також жертвою примирення за невідомі гріхи. Тому не раз відвертаємо від себе Божу кару, слухаючи службу Божу. Часто слухаючи службу Божу, можеш надіятися на коротку і м'яку кару в чистилищі, мо через побожне і часте слухання служби Божої ти вже досяг основному прощення своїх гріхів. Згадай, як швидко потрапив до раю розбійник, який розкаявся під час кривавої жертви Ісуса Христа. Нашу молитву на службі Божій Бог вислуховує так скоро тому, що її підтримує молитва Ісуса Христа і оточуючих Його ангелів. Нашу молитву на службі Божій доповнює молитва Христа, а молитва Ісуса Христа ніколи не залишається невислуханою, бо Отець завжди його вислуховує. Івана одинадцять сорок два. Ангели очікують моменту відправи святої літургії, щоб із більшим успіхом заступитися за нас.
Святий Іван Золотоустий, настільки свята літургія є досконалішою від інших богослужінь, настільки і молитви під час святої літургії є успішнішими від усіх молитов. Тому найкращою молитвою за певне намірення чи певне прохання буде служба Божа. Один святий колись казав, чого не випросимо у службі Божій чи через службу Божу, того вже не випросимо ніяк. Молитва, яку приносимо Богу разом із божественною жертвою, має величезну силу. Святий Франциск Салезький, чого не досягнемо під час святої літургії, того важко досягти іншим способом, теж казав Іван Золотоустий. Отже, якщо здобуває благословення той, хто починає день в ім'я Боже, то наскільки ж більше досягне той, хто починає день службу Божою. Саме тому християнські полководці мали звичай перед кожною битвою вислухати службу Божу. Тому, хто побожно вислухав службу Божу, буде щастити протягом цілого дня. Іван Золотоустий, хто вранці побожно слухає службу Божу, тому цілий день помагає Господь Бог. Святий Франциск, навіть невиправних грішників винагороджує Бог за слухання служби Божої, тому що вічної плати вони не заслужили. Отже, Бог, котрий в своїй безмірній доброті не залишає без нагороди найменшої доброї справи, обдаровує їх тимчасовим щастям, а оберігає їх від нещастя. Слухаючи службу Божу, досягнемо також вічної нагороди, оскільки знаходимося в стані ласки. Якщо вже кожна молитва праведника заслуговує вічної нагороди, то тим більше її заслуговує служба Божа. Кожна вислухана служба Божа примножує твоє щасливе майбутнє життя. Усі перешкоди і труднощі, які долаєш задля слухання святої літургії, наприклад, погана дорога, мороз, короткий сон і так далі, будуть винагороджені на небі. Отже, нерозумно чинять усі ті, котрі не ходять на службу Божу. Перші християни належно оцінювали користь служби Божої і тому були готові швидше ризикувати власним життям, аніж пропустити службу Божу. Євреї приносили дорогі жертви, котрі вимагали чимало видатків.
Нам відвідання церкви не приносить жодних труднощів. Жертва, яку приносимо, не вимагає коштів, але ми так мало користаємо з нею. Отже, приступаємо до престола ласки із сподіваннями та надією. Євреїв чотири шістнадцять. Жертва святої літургії приносить користь передусім тому, хто її відправляє, тобто священникові, відтак тому, за кого відправляється служба Божа, далі всім присутнім, а врешті всім живим та померлим вірним. Навіть ангелам і святим служба Божа приносить радість. Користь зі святої літургії після священника має передусім той, за кого вона відправляється. Від волі священника залежить перенести властиві плоди служби Божої на того, кого він хоче. Пій шостий. Саме тому віддавна існує в церкві звичай давати священникові якусь певну суму грошей стипендію, що відправив службу Божу в чиємусь наміренні. У кожному разі гроші жертвуються не для того, щоб заплатити за службу Божу, бо вартість служби Божої важко винагородити. Вони є для священника лише своєрідною милостинею на утримання життя, а крім того, служать для відшкодування коштів на вино, свічки, проскору. У перші століття вірні давали цю винагороду натурою – хліб, вино, оливу і так далі. У середньовіччі винагорода натурою була замінена грішми. Священник має зі святої літургії більшу користь, ніж присутні вірні, бо він знаходиться ближче до джерела ласки. Зрештою, священник є при престолі не звичайним вірним, а представником усієї церкви і заступником Ісуса Христа. Він сам складає жертву, отже справедливо, що він користає з неї більше, аніж інші. Вірні, присутні на службі Божій, у значній мірі користають з її плодів, бо коли Христос молився за своїх ворогів, котрі стояли під хрестом, то тим більше опікуватиметься вірними, які слухають службу Божу. Зрештою, коли участь у недобрій справі є грішною, то участь у добрій справі повинна єднатися із нагородою. Уся церква також користає з плодів святої літургії задля об'єднання святих. Служба Божа – це ніщо інше, Як депутація від церкви до Пресвятої Трійці, що приносить у дарунок неоціненний даток. У жертві святої літургії бере участь усе християнство, хоча небагато є заступників у момент складання жертви. Саме тому в молитвах на службі Божій священник зазначає, що приносить у жертву за цілу церкву і за всіх християн. Більше того, священник жертвує її за спасіння цілого світа, молитва при пожертві чаші. Тут відбувається те саме, що при Отче наш, де кожен, зокрема, молиться за всіх. Служба Божа також приносить користь і померлим. Після своєї хресної смерті Христос зійшов до пекла і вивів звідти душі праведників. Подібне відбувається і сьогодні під час святої літургії, коли священник відразу після освячення згадує померлих у вірі. Після кожної відправленої служби Божої чимало душ звільняється з чистилищного вогню, святий Єронім. У момент, коли відправляється служба Божа, до чистилищної в'язниці сходять із неба ангели і відчиняють її, святий Іван Золотоустий. Ангелам та святим свята літургія також приносить радість. Святі на небі, сповнені любові і прагнення Божого звеличення та спасіння душ, повинні радіти, коли бачать, як через святу літургію віддається найвища шана Пресвятій Тройці, і люди наближаються до свого спасіння. Вони радіють також і власній славі, коли згадуємо їхні імена на службі Божій. Якщо вже від єврейських жертв ішли приємні пахощі до неба, то наскільки ж приємніші Богу повинні бути пахощі жертви Ісуса Христа. Приємний запах пролитої крові Христа, досягши неба, оживляє і веселить усіх мешканців неба. Тому сходять із неба ангели, щоб бути присутніми на службі Божій. Як у ніч Різдва Христового зійшли ангели на Вифлеємські поля, щоб співом віддати шану дитяті в ясла, так чинять вони й щоденно сьогодні під час святої літургії. На кожній службі Божій присутні ангельські хори для прославлення і возвеличення того, хто приноситься в жертву. Іван Золотоустий. Коли Бог знову відпроваджує свого єдинородного Сина у світ, то говорить: нехай поклоняться йому ангели Божі. Євреїв один шість. Коли ти присутній на службі Божій, то знаходишся між небесними духами. Іван Золотоустий.
Як я бажаю до тебе, Боже, як я хотів би у небеса, тільки з тобою усе переможу, тільки з тобою на серці роса, тільки з тобою усе переможу, тільки з тобою на серці роса. Життя тривожне часом буває, давить на душу грішне буття, лише у тобі твердо я знаю, маю надію і радість життя, лише у тобі твердо я знаю, маю надію і радість життя. Боже мій, Боже, щиро благаю, дай мені сили твердо йти, всім поділюся, як я бажаю, прагну вічні оселі війти. Всім поділюся, як я бажаю, прагну вічні оселі війти. Пісню для тебе, Боже, співаю, хочу співати там в небесах. Хай же та пісня навік не стихає, хай вона буде Завжди на устах, хай же та пісня навік не стихає, хай вона буде завжди на устах.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, то підпишіться на мій канал, поділіться своїми думками в коментарях. Амінь.